Символічно, що саме в День Європи у Ковелі взялися за реалізацію чергового проекту в рамках програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна. Проект має назву «Ленчна та Ковель. Прикордонні міста двох традицій та культур». Його бюджет понад сорок три тисячі євро. З них майже сорок тисяч буде надано з фондів Євросоюзу, решта – внески самих учасників проекту.
Nasze partnerstwo między
Наше партнерство розпочалося ще з середини двохтисячних і саме на ґрунті співробітництва в сферах культури, спорту та туризму.
jest od połowy lat dwutysięcznych. Niestety w związku z takimi, a nie innymi
На жаль, нам поки що не вдалося зреалізувати жодного проекту, пов'язаного з розвитком інфраструктури наших міст.
trudnościami dzisiaj niestety tylko na kanwie kultury, sportu, turystyki niestety nie udało nam się uzyskać mimo
Але це домашнє завдання на майбутнє, адже програма діятиме до дві тисячі двадцятого року. Поки що ж ми повинні сповна використати ті можливості для інтеграції наших культур, які дають нам навіть такі мікропроекти.
wspólnych projektów w innych.
На конференції у Ковелі представники міст-партнерів обговорили організаційні питання, пов'язані з реалізацією проекту. Безпосередніми його учасниками є Центр культури міста Ленчна та виконавчий комітет Ковельської міської ради.
Ми пропонуємо в рамках реалізації даного проекту показати наші кращі танцювальні колективи в рамках фестивалю «Танцююче місто». Також наші колективи будуть мати можливість виступити на сценічних площадках в місті Ленчно. От, планується цікава пізнавальна програма, тобто інтеграційна програма. Діти зможуть між собою і учасники колективів познайомитися, відпочити, пізнати культуру обох країн.
Realizowaliśmy ogromny projekt.
Ми вже маємо досвід реалізації великого проекту з інтеграції культур наших народів у дві тисячі сьомому році.
Przeszli od siódmym roku w trzech odsłonach. Gościliśmy trzykrotnie gości z Kowla na naszych imprezach.
Тоді бюджет проекту був понад сто тисяч євро.
Był to duży projekt, ponad sto tysięcy euro.
Цей парасольковий проект не такий масштабний, але також цікавий для обох міст-партнерів.
Teraz jest to kolejny projekt w ramach miast transgranicznych.
Ми вже домовилися, що в нашому місті відбудеться дводенний ярмарок, учасниками якого будуть артисти з Ковеля, а потім ми приїдемо на фестиваль двох культур до Ковеля, і вже ковельчани матимуть можливість ближче познайомитися з творчістю наших дитячих колективів та молоді.
No i będziemy właśnie organizować jarmark lęczyński, dwudniową imprezę, na którym, na którym wystąpią między innymi zespoły z Kowla. My przyjedziemy na festiwal kultur do Kowla, nasze zespoły przyjadą. Tutaj będziemy prezentować naszą, nasze dzieci i młodzież.
В культурі та традиціях польського і українського народів багато спільного. До того ж, міста-партнери Ковель та Ленчна мають розгалужену мережу культурно-просвітницьких закладів. Цікавий творчий досвід колективів та виконавців, тож реалізація проекту відкриває нові можливості співпраці.
Так як проєкт – це інтеграція культур і підтримання традицій народних, то в ключі цього проєкту ми запропонували виставку з наших конкурсів, які ми проводимо вже багато років, які якраз побудовані на збереженні, відродженні наших українських національних традицій, таких як святкування Різдва або Великодня.
На конференції також йшлося і про перспективи залучення до такої співпраці білоруського міста-партнера Ковеля Пінська.